У вересні дві тисячі двадцять першого року група з шести друзів вирушила в похід Карпатами. Їх маршрут пролягав від відомого села Ясіня до гори Петрос, а далі через Чорногорівський хребет. Усі вони були досвідченими туристами, які мали великий досвід гірських походів. Серед них був двадцятисемирічний Олексій Борисенко, амбітний мандрівник, що вже багато разів підкорював гірські вершини. Друзі говорили, що він знає Карпати як свою всю долоню. Ранок походу був звичайним: свіже повітря, чисте небо та затишний осінній ліс, що ховався у легкому тумані. Олексій часто фотографував природу навколо і залишав короткі нотатки в своєму блокноті, описуючи цікаві місця та власні відчуття під час подорожей. У день, коли вони досягли вершини Петрос, Олексій згадав про невеличку бічну стежку. Він запевняв друзів, що знає коротку стежку, яка веде до схилу з фантастичним краєвидом. Ті не заперечували і вирішили дати йому можливість показати таємне місце, невідоме іншим туристам. Дорога виявилася складною, заросла майже без жодних орієнтирів, але Олексій був упевнений у своїх силах. Коли вони піднялися на виступ і встановили намети, густий туман почав опускатися, огортаючи гори непоглядною стіною. Раптом Олексій сказав, що чує звук річки неподалік, і захотів перевірити, де вона тече. Він залишив рюкзак біля намету і пішов у туман, пообіцявши повернутися за десять хвилин. Але ті десять хвилин перетворилися на півгодини і потім на годину, а далі минула ціла ніч. Наступного ранку його друзі, схвильовані, почали пошуки. Вони кликали Олексія, намагаючись знайти хоч якісь сліди, але всі їхні зусилля були марними. Лише через кілька годин їм вдалося знайти його блокнот. Записи в ньому були дивними і хаотичними. Уривчасті фрази та малюнки, що зображали образи людських облич, ніби ті з'явилися з туману. Пізніше друзі розповіли, що на останніх сторінках блокнота були записані слова: «Вони поруч, між світами, не йди за ними». Пошукова операція розпочалася негайно. Місцеві рятувальники прочісували гори, використовуючи дрони та собак. На другий день пошуків собаки привели групу до старої, давно покинутої лісозаготівельної хатини. На вході вони знайшли куртку Олексія. На перший погляд вона була абсолютно новою, чистою, ніби її тільки-но туди поклали. Але всі сліди обривалися просто перед хатинкою. І, незважаючи на численні пошукові заходи, Олексія більше ніхто не бачив. Операція з пошуків Олексія тривала кілька днів, але жодних результатів так і не було, жодної зачіпки. Зрештою, через тиждень пошукові роботи офіційно припинили, залишивши його зникнення нерозкритим. Історія Олексія швидко поширилася Карпатами.
За місцевими легендами, гори – це місце, де часом межа між світами стає тоншою. І кажуть, що в такі моменти туман може затягнути людину до свого роду в інший світ. Дехто вірить, що Олексій так і не зник без сліду, а просто опинився на межі між двома вимірами, де залишився назавжди. Після повернення його друзі зізнавалися, що відчували тривожні відчуття і бачили дивні сни, у яких Олексій стояв в тумані і жестами кликав їх піти за ним. Тепер щоразу, коли Карпати огортає густий туман, місцеві пошепки попереджають: не заходь у туман, бо він може забрати тебе до тих, хто вже зник. Але це всього лише чутки без жодних доказів. Тіло Олексія так і не знайшли, і він досі вважається зниклим безвісти у лісах Карпат. А хто знає якісь таємничі історії з лісів наших Карпат, запрошую вас розповісти їх у коментарях. На мій голос не звертайте уваги, мене трохи болить горло, але відео все одно має вийти, тому я піду на такі жертви. <laughs> А ми їдемо далі. На початку жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року, коли ранковий туман спускався з Карпат, Іван Цюк, шістдесятивосьмирічний гуцул і досвідчений грибник із села Брустури, вирушив до лісу. Це була його звична справа. Він знав кожен закуток навколишнього лісу та вмів знаходити гриби там, де інші нічого не бачили. Того дня він вирішив зайти трохи далі, ніж зазвичай, бо сусід розповів йому, що в районі одного урочища росте багато білих грибів. Іван планував повернутися до обіду, але так і не з'явився дома. Його родина спочатку не дуже хвилювалася. Спочатку Іван часто ходив до лісу на цілий день, повертаючись із кошиком повним грибів, і завжди розповідав рідним про свої знахідки та пригоди в горах. Однак, коли стемніло, а він так і не повернувся, і його дружина забила на сполох. Місцеві жителі швидко організували пошукову групу, яка вирушила на його пошуки на світанку. Три дні поспіль десятки селян прочісували ліс, навколишню місцевість і найближчі гори, але все було безрезультатно. Вони знайшли лише кілька розірваних кошиків для грибів і фрагменти старого взуття, яке, можливо, належало Івану. Не було жодних слідів боротьби чи панічної втечі. Усе виглядало так, ніби він просто розчинився в повітрі. У густому лісі, де Іван знав кожну стежку, це здавалося неймовірно дивним. Через тиждень пошуки офіційно припинили, а в селі почалися розмови. Старожили з сумом згадували про прокляття цього урочища, місця, якого їхні діди та прадіди уникали. Точну назву цього місця відшукати не вдалося, принаймні мені, а якщо чули таку історію раніше або подібну до неї, то поділіться з нею в коментарях. За легендами, там жили лісові духи, які іноді кликали людей своїми голосами, заманюючи їх у хащі та не дозволяючи повернутися назад. Казали, що зниклі переходили межу і Навіть десятиліттями пізніше, коли хтось наважувався зайти в це урочище, він чув відлуння голосів тих, хто ніколи не повернувся вже. Один із місцевих лісників, Василь Русак, який також брав участь у пошуках, згодом розповів, що, прочісуючи ліс, побачив Івана між деревами. Але щойно він наблизився, чоловік раптово зник, і Василь почув лише ледь чутний шепіт, що кликав його по імені. Цей шепіт лунав звідусіль, наче самі гори дихали стародавньою історією, прихованою від допитливих очей. Одного зимового вечора дружина Івана знайшла на порозі свого дому дивну річ – стару дерев'яну флягу, яку чоловік завжди носив із собою. Але того дня він залишив її удома. Вона була вкрита тонким шаром інею, а поруч стояв кошик із грибами. Жінка приголомшлена покликала сусідів, але ніхто не зміг пояснити, звідки взялася фляга чи як у розпал зими там опинилися свіжі гриби. Відтоді місцеві почали говорити, що Іван і досі блукає лісами чорного урочища, як вони самі його прозвали, збираючи гриби для тих, хто залишився в селі. Люди казали, що якщо піти до лісу на заході сонця, можна побачити його тінь між деревами. Відповідно до старої гуцульської традиції, щороку в цей день його зникнення селяни залишають біля лісу свічку та шматок хліба, щоб духи дозволили йому повернутися додому. Сьогодні ліс у цього урочища здається таким же тихим, але тепер туди ніхто не наближається. Навіть ті, хто раніше не вірив у легенди, почали вірити, що Іван Цюк потрапив у світ, з якого немає вороття, і став частиною Карпат, живучи в них своїм таємничим життям. Був холодний і туманний лютневий ранок, коли Василь Левтенко, сорокатрьохрічний лісник і досвідчений працівник Карпатського національного природнього парку, вирушив у свій черговий обхід. Він працював у лісовій службі понад двадцять років і знав кожну стежку та кожну вершину в районі Вишківського перевалу. Василь був стриманою людиною, яка не любила багато говорити, але свою роботу знав і виконував із завзяттям. Того дня він сказав колегам, що планує перевірити новий спуск у віддаленій місцевості неподалік села Вишків, де нещодавно бачили сліди браконьєрів, та він збирався повернутися до обіду. Коли ж Василь не з'явився до кінця дня, його колеги забили на сполох. Виклики по радіозв'язку залишалися без відповіді, а його телефон був поза зоною досяжності. Рятувальники разом із місцевими жителями одразу вирушили на пошуки. Багато хто знав, що Василь вирушив сам у район із важкопрохідною місцевістю. Наступного дня його рюкзак знайшли біля струмка на старій мисливській стежці. Всередині залишився запаси води, компас, блокнот та трохи їжі. Здавалося, що він залишив рюкзак сам, адже навколо не було жодних слідів боротьби чи падіння.
Протягом наступних трьох днів пошукові групи ретельно прочісували цю територію, але Василя так і не знайшли. Тоді місцеві почали згадувати інші схожі випадки. П'ять років тому, перед тим як в цих місцях також зник мисливець, востаннє він виходив на зв'язок, коли перебував біля струмка, а потім безслідно зник. Тоді якраз і не знайшли жодних слідів його зникнення, лише рушницю, яка лежала в тому місці, де зараз знайшли рюкзак Василя. Через кілька тижнів рятувальники вирішили використати тепловізор, щоб ще раз пройти тим самим маршрутом. Одного холодного ранку вони зафіксували на екрані дивний тепловий сигнал біля великого валуна. Проте, коли дісталися до місця, там була лише порожня, вкрита мохом ділянка, оточена густим лісом. Жодних слідів людської присутності. Місцеві вважали, що в лісі могли залишитися старі сховки браконьєрів, але вони давно були покинуті та приховані густою рослинністю. Пізніше один із молодих лісників помітив дивну деталь. У блокноті Василя були записані координати, яких не було на офіційних картах. Цей запис був короткий і без пояснень. Коли місцеві жителі та рятувальники вирушили до зазначеного місця, вони знайшли старий покинутий бункер часів Другої світової війни. Він був майже повністю засипаний землею і заріс кущами. Усередині знайшли лише кілька старих газет, і ржавий ліхтар і ні, більше нічого. Цю справу так і не вдалося розкрити. Місцеві почали говорити, що Василь, можливо, натрапив на сліди браконьєрів, які не хотіли, щоб їх викрили. Дехто вірив, що бункер міг бути частиною старої контрабандної схеми, і Василь просто вийшов на чийсь слід, і його прибрали. Що з ним сталося, ніхто не знає. Але його рюкзак, координати в блокноті та покинутий бункер – єдині сліди, які він залишив у карпатських лісах. А що могло статись з ним, на вашу думку? Пишіть в коментарях. А ще можете підтримати канал фінансово у описі під цим відео. У серпні дві тисячі двадцять третього року група з п'яти туристів вирушила в похід Карпатами, плануючи підкорити вершину гори Піп Іван. Серед них був тридцятидвохрічний Андрій Коваленко, досвідчений мандрівник із Києва. Група ретельно підготувалася до походу і перевірила спорядження та погодні умови. Перші дні в подорожі минули спокійно. Туристи насолоджувалися краєвидами і чистим гірським повітрям. На третій день, проходячи через густий ліс, Андрій запропонував скоротити маршрут і звернути на менш відому стежку, яку він позначив на карті. Група погодилася з пропозицією Андрія, довіряючи його досвіду. Однак стежка виявилася набагато складнішою, ніж очікували. Вузька, заросла і подекуди майже непрохідна. Після кількох виснажливих годин ходьби туристи вирішили зробити привал. Андрій, бажаючи дослідити місцевість, пішов уперед, пообіцявши повернутися за п'ятнадцять хвилин. Але минуло півгодини, а його все й не було. Стривожені друзі почали кликати Андрія, але у відповідь Глибока тишина. Вони вирішили розділитися на дві групи пошуків, домовившись зустрітися через годину в таборі. Проте пошуки були безрезультатними. Андрій зник безвісти. Наступного ранку після безсонної ночі туристи вирішили повернутися на основний маршрут і повідомили про зникнення Андрія рятувальникам. Добравшись до найближчого села, вони звернулися до місцевої влади. Рятувальна операція розпочалася негайно. Протягом кількох днів десятки рятувальників, волонтерів і місцевих жителів прочісували ліс за допомогою собак і дронів. Пошуки ускладнювалися густою рослинністю та складним рельєфом. На п'ятий день рятувальники знайшли рюкзак Андрія біля маленького струмка. У ньому було все його спорядження, зокрема телефон і з розрядженою батареєю. Ця знахідка дала надію, але подальші пошуки не дали жодних результатів. Через два тижні активну пошукову операцію припинили, хоча місцеві жителі і далі час від часу обстежували територію. Зникнення Андрія Коваленко залишило по собі більше запитань, ніж відповідей. Друзі і родина не могли зрозуміти, як досвідчений мандрівник міг зникнути безслідно в знайомій місцевості. Дехто припускав, що він міг отримати травму і не зміг повернутися. Інші, що його могла атакувати дика тварина. Але були й ті, хто вірив у щось значно моторошніше. Рятувальники намагалися наздогнати загадкове світло, але воно постійно вислизало з-поміж дерев. Зрештою, один із них зупинився, відчувши, що щось тут не так. Другий же вирішив пройти через кілька метрів, і раптово світло згасло. Настала моторошна тиша, у якій навіть лісові звуки здавалися приглушеними. Раптом вони почули тихий шелест, і перед ними просто з темряви з'явився Микола. Він стояв ніби заціпенілий, у тому ж одязі, що в день зникнення, тримаючи в руках повний кошик грибів. Але його очі були порожніми, немов він не усвідомлював, де знаходиться. Коли рятувальники наблизилися, чоловік тихо прошепотів: «Я повернувся?» Вони привели його в село, де його дружина, не вірячи своїм очам, кинулася йому в обійми. Але дивина лише починалася. Микола не пам'ятав, що з ним сталося. Для нього минуло лише кілька годин, хоча насправді він зник майже на тиждень. Лікарі оглянули його, але не знайшли жодних слідів виснаження чи голоду, хоча він не міг пояснити, що їв або пив увесь цей час. Єдиним дивним доказом його пригоди була карта, яку він узяв з собою. Раніше вона була стара і майже розсипалася від часу, але тепер деякі її частини були оновлені і на них з'явилися нові стежки, яких раніше не було. Рятувальники не могли розуміти, що відбувається. Микола виглядав абсолютно спокійним. Його одяг не був зіпсований, а кошик був повний свіжих щойно збираних грибів з росою на них, як ніби він тільки-но почав свій похід.
Вони по черзі запитували його про те, що сталося, але він лише знову повторював, як вийшов на лісову стежку зранку і не зрозумів, чому так багато людей шукають його кілька днів. Жодних слідів виснаження чи голоду не було. Він виглядав так, ніби справді був у лісі лише кілька годин, а не кілька днів. Коли рятувальники повернулися до села з ним, вони не знали, що думати. Усі, хто чекав на Миколу, не могли повірити своїм очам, адже вони були впевнені, що його вже не знайдуть. Але найстрашніше було те, що Микола сам не пам'ятав, де він був і що з ним сталося. Час, який він провів у лісі, для нього став нереальним, і він не міг пояснити, як повернувся між ті самі місця, де його шукали вже кілька діб. Його випадок став частиною місцевих легенд. Кажуть, що у Карпатах є місця, де час і простір можуть поводитися по-іншому, де люди можуть зникати і повертатися, не маючи жодного пояснення. Ця подія швидко стала сенсацією і набула широкого розголосу місцевих та національних ЗМІ. Газети, радіо та телебачення обговорювали загадкову подію і розповідаючи про дивовижну поведінку Миколи, який, здається, не відчував жодної тривоги через п'ятиденну відсутність. Місцеві газети, зокрема «Хустівські вісті», опублікували свідчення рятувальників, які описали його вигляд, без жодних ознак виснаження, з кошиком повних свіжих грибів і, найголовніше, без жодного розуміння того, чому його шукали стільки днів. Ці свідчення здалися такими неймовірними, що багато хто став вірити, що Микола справді повернувся з іншого світу або іншого виміру. Деякі місцеві жителі вважали, що він потрапив в так звану зону сили, де і час, і простір можуть змінюватися, і зникнення його не було випадковим. Легенди про ці місця, де можуть застигати час та люди, передавалися з покоління в покоління серед гуцулів, але тепер ці розповіді здавалися вже не такими фантастичними. Суперечливі думки про Миколу та його повернення продовжували поширюватися. Хтось говорив, що він став частиною місцевої міфології, а хтось був переконаний, що з ним сталося щось неприродне. Місцева громада, спостерігаючи за ним, почала відчувати незручність та страх перед тим, що це може бути лише початком більш загадкових подій у горах. Микола залишився загадкою, яка не переставала хвилювати не тільки його односельців, але й мешканців навколишніх сіл. Однак більшість людей не вірили в цю історію. Читачі газет та слухачі місцевого радіо сприймали її як надмірно сенсаційну, вигадану для привернення уваги. Багато хто вважав, що Микола просто заблукав і врешті-решт знайшов шлях назад, але відмовився зізнатися, що налякався, щоб не осоромитися перед громадою. Інші думали, що журналісти, вигадавши історію, прагнули розпалити містичну атмосферу навколо Карпат. Однак питання, що залишилося без відповіді, тільки підсилювали цікавість та оточували це місце аурою таємничості.
Це все на сьогодні. Дякую, що були зі мною до кінця. Не забувайте поставити лайк, залишити свій коментар і поділитися власними історіями і думками в коментарях. Бережіть себе і пам'ятайте, природа може приховувати таємниці, про які ми навіть не здогадуємось.